Ірина любила Новий рік по-особливому. Для неї це було не просто свято, це був привід зібрати родину, посадити всіх за один стіл, почути сміх дітей і відчути, що дім знову повне життя. Цього року вона чекала його особливо. По-перше, діти обіцяли прийти всі, і син з дружиною та онуками, і дочка з зятем. А по-друге, першого січня в Ірини був день народження. Вона нічого не вимагала, не просила гучних свят, просто хотіла бути не сама. Весь тиждень вона жила підготовкою. Після роботи забігала в магазин, тягнула важкі пакети, думала, що комусь сподобається. Для онуків солодощі, для сина теплий светр, для дочки парфуми, про які та колись обмовилась. Під ялинкою вже стояли акуратно складені подарунки, перев'язані стрічками. Ірина дивилась на них і посміхалася. От буде радість, от буде щастя в домі. тридцять першого грудня вона встала рано. На кухні пахло випічкою, в кастрюлях тихо булькотіло, на столі чекали салати. Василь, її чоловік, мовчки допомагав, різав, носив, прибирав. Вони прожили разом майже тридцять років і давно навчились розуміти одне одного без зайвих слів. Телефон задзвонив близько десятої ранку. «Мам», голос сина був трохи винуватий. «Ну, так вийшло, ми з друзями вирішили поїхати в гори. Спонтанно. Ти ж не образишся?» Ірина помовчала кілька секунд. «Та ні», відповіла тихо, головне, щоб вам було добре. За півгодини подзвонила дочка. «Мам, вибач, ми з подругами давно планували зустріч у кафе. Я приїду іншим разом, добре?» Ірина поклала телефон і довго дивилася у вікно. Сніг падав повільно, красиво, а в грудях було порожньо. Вона зайшла на кухню, сіла на стілець і заплакала. Тихо, щоб ніхто не чув. Сльози капали на руки, а перед очима стояла ялинка з подарунками, накритий стіл і порожні місця. «Я ж так чекала», – прошепотіла вона. «Хіба їм було так важко пересунути свої плани?» Василь підійшов і сів поруч. «Іро, я тебе розумію», – сказав він спокійно, – «але діти виросли, у них своє життя». «Та я ж не проти», – схлипнула вона, – «просто я мріяла, хотіла, щоб ми були разом». Він узяв її за руку. «Ми з тобою теж родина, і дуже важлива. Ми дали дітям усе, що могли. Тепер маємо навчитися жити для себе і радіти тому, що вони щасливі, навіть якщо не поруч». Вони зустріли той Новий рік удвох, без гучних тостів, без метушні, просто сиділи, пили чай, слухали, як за вікном тріщить мороз, і згадували, як колись зустрічали свята з маленькими дітьми, як раділи дрібницям. Опівночі Василь раптом підвівся. «Почекай, я зараз», – сказав і вийшов на кухню. Повернувся він з двома чашками чаю, а поруч на таці лежала маленька коробочка. «Це тобі», – тихо сказав він. Ірина здивовано відкрила її. Всередині був тонкий золотий ланцюжок із ніжною підвісочкою. Простий, але дуже гарний. «Василю», – розгубилася вона, – «ти ж ніколи...» «Я знаю», – усміхнувся він, – «але сьогодні я зрозумів одну річ. Ми відпустили дітей, ми все зробили правильно, а тепер маємо жити ще більше, одне для одного».
Він подивився їй прямо в очі. Ти найдорожча людина в моєму житті, і я не хочу більше бачити смуток у твоїх очах. Ні сьогодні, ні завтра, ніколи. Ірина притиснула коробочку до грудей і раптом відчула спокій, теплий, глибокий, такий, якого не дають гучні застілля і повні хати. Спокій від того, що поруч людина, яка бачить, цінує і любить. Того вечора вона зрозуміла. Іноді Новий рік приходить тихо, без гостей, без шуму, але з любов'ю, яка з роками тільки міцнішає. І це і є найбільший подарунок.